Now it's
Mini Disco!
Now it's
Mini Disco time!
Добрий день!
В ефірі спецвипуск відеожурналу «Калейдоскоп».
З вами, як завжди, та Настя.
Катя Раді вітати вас в новому 2014 році. Сьогодні ми презентуємо
нову рубрику журналу
«Будьте здорові!» Прихильникам прихилятися перед комп'ютерами.
Ми приготували новорічний подарунок «Фізкульт хвилинку».
Ефект гарантуємо!
Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись. Ану плечі розпряміть, підніміть і опустіть, вправо, вліво поверніться, рук колінами торкніться. Сіли, встали, сіли, встали, на місці пострибали, кроком рушили повільно і подихали довільно. Руки в сторони, угору, вдих короткий, зняли втому. Руки разом, руки вниз, довгий видих – це сюрприз. Знову коротко вдихнули, руки вгору потягнули, довгий видих і руками до середини дістали. І середину угору, коротко вдихнули знову. Руки разом, руки вниз, довгий видих не сюрприз. Склали руки у замок, нижній клавіш цей урок. Кидайте вниз і вгору, хвилю утворіть чудову, зняти втому м'язів рук, щоб виходив добре друк. Далі для очей зарядка, поздоровмо сітчатку. Вліво, вправо, вгору, вниз, вправо, вліво, вниз, угору, знову вправо, знову вниз, а тепер уліво і вгору, поморгаємо часинку. Добра для очей розминка. А тепер закрийте очі, та лічилочки охочі. Раз, два, три, чотири. Мені грамоті учили. І читати, і писати, і на конику скакати. Вже пора відкрити очі, щоб позбавитися ночі. Переводьте погляд вдаль, щоб почистити кришталь. Зосередьтесь ви на крапці, і настав кінець зарядці.
Як не парадоксально звучить, під час зимових канікул пройшов турнір з пляжного волейболу.
Незважаючи на морози, ідею підтримали учні 5 Б
люті та 8 Б класів.
Грати в пляжний волейбол – це круто!
Не стійте близько один до одного.
До нас завітала Катя Гереш, учениця 7 А класу.
Катя, як ви відноситесь до здорового способу життя?
Я вважаю, що кожна людина повинна слідкувати за своїм духовним і фізичним здоров'ям.
Що ви можете порекомендувати учням нашої гімназії для збереження і покращення здоров'я?
Я би порекомендувала чудовий комплекс оздоровчих вправ, який називається «Динамічна інтенсивна реабілітація». Сьогодні я продемонструю вам першу частину комплексу, який називається «Незнайка». Бажаю успіху!
На цьому все.
Будьте здорові!
Now it's
Mini Disco time!